Але з іншого боку, настає страх, нервозність, апатія, відчай, безвихідь. Всі, кого застали масовані ракетні атаки по всій Україні з десятого жовтня, мабуть, відчували щось схоже. Таких одночасних і жорстоких ударів по енергооб'єктах, житлових кварталах, іншій критичній інфраструктурі російський диктатор давно не влаштовував. Він скаженіє, невдачі на фронті, жалюгідна мобілізація, масова втеча росіян і тотальна ізоляція – все це дуже погано впливає на хистке здоров'я старого недолідера. А ще народ вимагає пабєдніх реляцій, а ще пропагандисти, чиє гарчання треба підживлювати. Та найголовніше, Путін хоче нас зламати, залякати, знову відправити з валізами на захід, посадити в повну пітьму. І нам це треба розуміти, нам це треба усвідомити. І цього нам не можна допустити. Ми мусимо витримати і пережити цей терор. Це важко, але тільки не нам, не українцям. Репортаж Тетяни Наконечної.
Запоріжжя, Миколаїв, Харків. Ці міста ворог щодня рівняє із землею, без перестанку обстрілює Донеччину. Під постійним вогнем Дніпропетровщина, Одещина та повністю деокуповані ще навесні Сумська і Чернігівська області. Немає спокою ні в центрі, ні на заході. У столиці після затишшя вже два тижні триває ракетно-дроновий терор. Росія калічить і вбиває українців, краде не лише пральні машинки, а й наше життя. Посилення атак на мирне населення – це агонія Путіна через поразку російської армії на всіх фронтах.
сто відсотків передсмертна судома московського імперіалізму. Вони насправді програють в усьому. Прорахувалися вони в найголовнішому, наголошую, в найголовнішому. Вони не зрозуміли, що українська нація готова відстоювати свою незалежність. Вони не зрозуміли, що українська нація давно їм не братня, а насправді ми ніколи братніми з ними не були.
Кремлівські плани пішли за російським кораблем іще у квітні, коли українські воїни вибили загарбників з-під Києва та з північних областей. Блискавичне звільнення Харківщини і просування зе ес у на півдні теж похитнуло окупантів. Вони намагаються бодай щось продати як перемогу своєму зазомбованому населенню, якому роками брехали про всемогутність російської армії, яке підтримує війну проти України.
Їм треба показувати, що вони все ще щось можуть. І для цього вони використовують в тому числі карти повітряних тривог в Україні, демонструючи, що вони сильні, що вони здатні зробити наше життя жахливим, що таким чином вони демонструють, що Путін все ще мачо і він все ще може.
Ударами по цивільних та енергооб'єктах російський диктатор хоче не лише загнати нас у страх і темряву, а й виснажити економіку.
Чи хочемо ми доставити Путіну таке задоволення і поводитись так, як він хоче? Навряд чи. І від цього виходить і наша подальша поведінка. Ми маємо робити те, що ми робили. Ми маємо споживати для того, щоб давати роботу іншим людям. І ми маємо не нити.
Поки ракети летіли на столицю, українці співали в метро. А після атаки шахедів гуглили, як збити дрон, і плодили жарти в соцмережах.
Звернення до українців двадцять четвертого лютого. Не панікуйте, не поширюйте фейки, не створюйте затори на дорогах, не заважайте військовим. Звернення до українців сімнадцятого жовтня. Не збивайте самостійно іранські дрони.
Збивати іранські дрони та російські ракети нам допоможуть союзники, надавши потужні системи протиповітряної оборони. Згуртувалися західні партнери після тих таки масованих російських обстрілів.
У нас знову є завищене очікування, що, мовляв, небо можна закрити на сто відсотків. Навіть найтехнологічніші держави не мають таких результатів. Попри те, що зараз є дуже серйозний оптимізм, і до нас надійдуть, і вже надходять, і будуть надходити надякісні системи П П О, на сто відсотків закривання не буде. До дев'яноста п'яти — дев'яноста семи обов'язково піднімемо.
Як би це не набридло, але під час повітряної тривоги слід спускатися в укриття. Спершу подбайте про свою фізичну безпеку, а тоді про емоційний стан. Військові психологи радять не тримати переживань у собі, проговорювати їх.
Друге, віднови своє дихання. Тому що люди в стресі дихають поверхнево. Ось так. Треба дихати, заставити, змусити, продисциплінувати себе, знову відновити своє дихання. Нащо? Для того, аби психіці показати, що диви, я контролюю себе.
Навіть коли дні змішались, а повітряні тривоги вибивають із ритму, все одно плануйте свій день і обов'язково відпочивайте. Правильно, щоб не вигоріти.
Раніше це не було видно, бо не було таких стресорів. От, і люди вигорали дуже довго, там за три роки, за чотири роки. Треба навчитися відновлювати енергію, відпочивати, нічого не робити. Це так складно насправді. От спробуйте нічого не робити. Не дивитися в Інстаграм, не дивитися кіно.
Затишшя чекаємо навесні, коли в росіян почнуться проблеми у В П К, прогнозує аналітик Павло Черник. Але нам усім слід вчитися жити в умовах постійної воєнної загрози.
От є я як п'ять пальців на руці, п'ять моїх особистих принципів. Росія розпадається, це перше, в них забирають ядерну зброю, це друге. Те, що утворюється на тій території умовно Руської чи Московської республіки, відсікають від нафти і газу. Ми вступаємо в НАТО, і ця нація проходить щонайменше сорок років очищення, санації. А це буде швидко.
Та ні.
Хай там як, терор проти мирного люду Росію вже не врятує. Вона опинилася у ситуації, яку в шахах називають цугцванг, коли будь-який наступний хід лише погіршує становище. Тетяна Наконечна, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.